Що таке R R S P? Зареєстрований план пенсійних заощаджень R R S P – це затверджений урядом Канади план, який допомагає вам заощаджувати на пенсію. Ваші внески вкладаються у кваліфіковані інвестиційні активи, такі як строкові депозити, сертифікати гарантованого інвестування, пайові інвестиційні фонди, облігації та інші відповідні цінні папери. Одна особа може мати кілька планів. R R S P – це окремий рахунок, куди ви можете регулярно відкладати гроші в межах встановлених лімітів, і ці кошти не підлягають оподаткуванню. Отже, вони зменшують розмір податків, які ви маєте сплачувати за конкретний рік. Завдяки цьому ваші заощадження можуть зростати швидше. Завдяки R R S P ви можете заощаджувати та інвестувати протягом тих років вашого життя, коли ваші прибутки перебувають на піку, і таким чином забезпечити собі пізніше безтурботний час на пенсії. Будь-яка особа, яка заробляє дохід, оподаткований в Канаді, має можливість вкладати у R R S P до сімдесят першого року. Навіть якщо ваш дохід нижче оподаткованого мінімуму, ви повинні подати податкову декларацію, задекларувати зароблений дохід, щоб почати розраховувати загальний майбутній внесок. Ваш ліміт внесків – це загальноможливий ліміт відрахувань у конкретному році разом з невикористаним лімітом вкладень, який ви маєте з попередніх років, що можна назвати простором вкладу. Кожного року ви створюєте простір вкладу, що дорівнює або менше за вісімнадцять відсотків від вашого доходу, або ж річний максимум, заявлений урядом. Відрахування у R R S P можуть робитися у будь-який час протягом року. Відрахування, зроблені у перші шістдесят днів будь-якого року, можуть бути вираховані з доходу попереднього, поточного або майбутнього податкового року. Ви можете також відкрити R R S P рахунок від імені вашого партнера. Це може допомогти розділити пенсійний дохід більш рівно між вами обома. Найбільша перевага в цьому тоді, коли партнер, що заробляє більше, вкладає у рахунок партнеру, що заробляє менше. В такому випадку вкладник отримує короткострокову вигоду від зменшення своїх податків, тоді як бенефіціар, який скоріше за все опиниться у нижчій категорії оподаткування на пенсії, отримує прибутки і подає їх щорічно у податкових звітах. Ви маєте можливість відкрити зареєстрований план пенсійних заощаджень R R S P у фінансових установах, таких як банк, кредитна спілка, цільовий фонд або страхова компанія. Ваша обрана установа проконсультує вас щодо типів наявних R R S P та типів інвестицій, з якими вони можуть оперувати, а також допомогти вам обрати правильний план в залежності від ваших потреб.
Варто пам'ятати, перед тим як приймати рішення, який R R S P найкраще саме для вас. Завжди запитуйте про комісійні збори та додаткові оплати за здійснення транзакцій, особливо це стосується пайових інвестиційних фондів, які можуть мати додаткові витрати на управління, початкові комісії або комісії за відстрочені продажі. Пам'ятайте, що будь-який приріст капіталу або виплати дивідендів, зроблених через R R S P, зрештою будуть оподатковуватися як дохід. Щодо інвестицій, які зроблені поза R R S P, лише половина приросту капіталу оподатковуватиметься, а податки на виплату дивідендів будуть зменшені на податковий кредит на дивіденди. Ваш консультант може допомогти вам мінімізувати ваш податковий ризик. Ірина працює на повний день. У дві тисячі двадцять другому році вона заробила п'ятдесят тисяч до оподаткування. Її роботодавець не пропонує ніяких пенсійних планів. Ось як може виглядати її розрахунок. вісімнадцять відсотків від п'ятдесяти тисяч або тридцять тисяч сімсот вісімдесят береться найменше число з цих двох. Давайте порахуємо. п'ятдесят тисяч помножити на вісімнадцять відсотків – це є дев'ять тисяч. Це менше за максимальний ліміт тридцять тисяч сімсот вісімдесят. Отже, її ліміт відрахувань у R R S P Ірини становить дев'ять тисяч. Ірина не має жодних коригувань пенсії, отже, її загальний ліміт відрахувань становить дев'ять тисяч. Якщо Ірина вирішить зробити внесок до R R S P у розмірі п'яти тисяч, у неї залишиться невикористаний внесок у розмірі чотири тисячі, який вона зможе використати в майбутньому. У дві тисячі двадцять третьому році вона зможе перенести ці чотири тисячі та додати їх до основного вкладу. Якщо цей простір залишатиметься дев'ять тисяч, Ірина зможе відкласти до R R S P загалом тринадцять тисяч у цьому році. дев'ять тисяч додати чотири тисячі перенесені дорівнює тринадцять тисяч. Які типи R R S P існують? Існують чотири основні типи R R S P. Перший. R R S P депозитного типу. Вклад коштів здійснюється на ощадні рахунки, строкові депозити або гарантовані інвестиційні сертифікати. Виплачувані ставки будуть різними. Такі депозити зазвичай є захищеними через систему страхування депозитів. Друге. Групові R R S P. Зараз багато роботодавців замість пенсійних планів із визначеною виплатою надають своїм працівникам групові R R S P. Для кожного працівника в групі R R S P ведеться індивідуальний рахунок. Якщо ви йдете від роботодавця, ви можете перерахувати гроші в інший R R S P без сплати податку. Проте, перед тим як робити такий крок, варто проконсультуватись з фінансовим експертом.
Третій. R R S P для подружжя дозволяє зареєструвати план на ім'я вашого партнера та здійснювати внески на їхній пенсійний рахунок. Ваші внески не оподатковуватимуться, а фактичні інвестиції залишаться на імені партнера. Четверте. Самокеровані плани, що дозволяють вам здійснювати широкий спектр інвестицій, проте такі плани підходять для тих людей, які мають певний досвід інвестування та оперують більшими сумами інвестицій, інакше комісія за адміністрування плану та комісія за транзакції, так само як і ризики, можуть бути надто високими. Чи можу я зняти кошти із свого R R S P рахунку? Ви можете зняти свої кошти у будь-який час. Проте треба пам'ятати, що кожна з цих сум додаватиметься до вашого оподаткованого доходу за той рік, коли кошти були вилучені. Також існують спеціальні правила щодо зняття коштів зі спільних рахунків, які належать подружжю. Чи можу я перевести свої R R S P інвестиції у іншу фінансову установу? Ви можете будь-коли передати свій R R S P іншому емітенту, якщо тільки інвестиції не підлягають погашенню. Це означає, що ви не можете здійснити передачу, доки не закінчиться термін інвестицій. Передача повинна здійснюватися безпосередньо від одного емітента до іншого. Що станеться, якщо я буду інвестувати надмірно? Надмірний внесок до двох тисяч дозволений і може бути перенесений на невизначений термін. Проте, якщо ця сума перевищуватиме дві тисячі, вам доведеться сплачувати щомісячний штраф у розмірі одного відсотку податку на надлишок на вашому рахунку. Чи можу я запозичити кошти для вкладання у R R S P? Ви можете взяти позику, щоб зробити внесок у R R S P, але ви не можете вирахувати відсотки за позикою. Чи можу я використати свої R R S P інвестиції до пенсії? Ви можете зняти кошти зі свого R R S P рахунку на великі життєві події, такі як купівля першого будинку через план для покупців будинків або здобуття освіти через план навчання протягом життя. Обмежені R R S P, обмежені пенсійні рахунки та плани обмежених заощаджень – це спеціальні плани, на яких розміщені кошти, переведені із зареєстрованих пенсійних планів. Вилучення коштів з таких планів зазвичай не дозволяється. Додатково до вашого ліміту відрахувань по R R S P інколи дозволяються інші депозити. Одноразові перекази можна здійснювати безпосередньо із зареєстрованого пенсійного плану, із відтермінованого плану участі у прибутках, з іншого R R S P або із зареєстрованого пенсійного фонду. Якщо вас звільняють з роботи, ваш роботодавець може перерахувати відповідну частину вашої пенсії безпосередньо до R R S P або виплатити її вам, і ви можете створити R R S P без вирахування податку.
Є ще дуже багато інформації про R R S P та їх найкращі практики. І, звичайно ж, не існує універсального рішення, яке б підійшло будь-кому. Щоб дізнатися більше та зробити правильний вибір, який підійде у вашій конкретній ситуації, завжди консультуйтеся зі своїм фінансовим експертом. Ми у B C U Financial будемо раді задовольнити всі ваші потреби стосовно R R S P, будь то консультація чи відкриття та ведення рахунку. Ви можете звернутися до нас за телефоном або знайти адресу найближчого до вас відділення на нашому веб-сайті, і наші експерти будуть до ваших послуг.